Ну що ж, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме: як працює SUI, огляд системи, частина 3. Усім привіт! Радо вітаю вас всіх на своєму каналі, на зв'язку ваш неповторний та просто дружелюбний містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки унікальному та очікуваному проекту, і це наш улюблений SUI. Якщо детальніше, то у цьому випуску ми піднімемо досить цікаву тему, адже оглянемо систему проекту SUI. Раджу додивитися це відео до кінця тим підписникам, котрі зацікавлені у технічній стороні проекту. Ну а ми з вами починаємо. Цей розділ написаний для технічної аудиторії, як я вище сказав, а на початку. Ми дізнаємося про аспекти, при яких проект SUI досягає своїх основних цілей у продуктивності та безпеці. Отож, огляд системи. Як вважає команда проекту SUI, типова транзакція блокчейну є передачею від користувача до користувача або маніпулюванням активами і оптимізує для цього сценарій. Виходячи із цього, SUI розрізняє два типи активів. І це ж об'єкти власності, які може змінювати лише їхній конкретний власник, і нехай буде дві І. Це ж спільні об'єкти, які не мають конкретних власників, але вони можуть бути змінені кількома користувачами. Саме таке розрізнення дозволяє створити дизайн, який досягає дуже низької затримки, відмовляючись від так званого консенсусу для простих транзакцій, що включають лише об'єкти, що належать. Блокування на початку лінії. SUI пом'якшує головну перешкоду для розвитку блокчейну – блокування на початку лінії. Як це працює? Все дуже просто. Вузли блокчейну підтримують накопичувач, який представляє стан усього блокчейну, для прикладу, останні сертифіковані транзакції. І також наші вузли беруть участь у консенсусному протоколі для додавання оновлення до цього стану, що відображає модифікацію транзакції до блоків, додавання, видалення, зміна. Виходячи із цього, консенсусний протокол призводить до узгодження стану блокчейну перед збільшенням діяльності та придатності самого оновлення стану та стану блокчейну після збільшення. На періодичній основі ці прирости збираються в накопичувачі. Окей, а ми рухаємося далі. Для чого потрібен консенсусний протокол для SUI? Якщо візьмемо до уваги проект SUI, то цей консенсусний протокол потрібен лише тоді, коли транзакція включає спільні об'єкти. Для цього SUI пропонує мемпул на основі Narwhal і Bullshark Dech і ефективний консенсус, знову ж таки, Byzantine Fault Tolerance, то, якщо скорочено, то BFT. Коли задіяні спільні об'єкти, валідатори SUI відіграють роль більш активних валідаторів в інших блокчейнах, щоб повністю впорядкувати транзакцію щодо інших транзакцій, які отримують доступ до спільних об'єктів. Унікальний спосіб звітування. SUI зосереджується на управлінні окремими об'єктами, а не на одній агрегації стану, причому також звітує про них унікальним способом.
І це кожен об'єкт SUI має унікальний номер версії. Якщо, допустимо, позначимо дві ІІ, кожна нова версія створюється з транзакцій, які можуть включати декілька залежностей, які самі є версійними об'єктами. Якщо підсумувати вище сказане, то як наслідок валідатори SUI або будь-хто інший із копією стану може демонструвати причинно-наслідкову історію об'єкта, показуючи його історію з часів генезису. SUI чітко робить ставку на те, що немає навіть і значення, що в багатьох випадках упорядкування цієї причинної історії з причинною історією іншого об'єкта не має значення. І в тих небагатьох випадках, коли ця інформація доречна, SUI робить цей зв'язок явним у даних. При цьому, друзі, SUI гарантує, що обробка транзакцій відповідає кінцевій узгодженості в класичному розумінні. Їдемо далі. Дві сторони медалі. Отож, можлива доставка, якщо один чесний валідатор обробляє транзакцію, усі інші чесні валідатори зрештою зроблять те саме. Конвергенція. Два валідатори, які бачили один і той самий набір транзакцій, мають однакове уявлення про систему, досягають одного стану. Але на відміну від блокчейну, SUI не зупиняє потік транзакцій, щоб спостерігати конвергенцію. Окей, друзі, а ось тепер давайте трішки підсумуємо вище сказане. Я вважаю, що я вас таки переконав у тому, що SUI має багато унікальних переваг над традиційними блокчейнами із технічної сторони, що робить його потрібним для багатьох. Проект SUI – це єдина система, яка є продумана до маленьких деталей, яка вирішує глобальну ціль біль користувачів. Ось тому я свій вибір обрав. Буду і надалі підтримувати проект усіма можливими і неможливими методами. Впевнений, що за цим проектом майбутнє. А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. Та до нової зустрічі в наступному випуску.